Всім здоров'ячка бажаю. Ролик на тему пелетний котел потужністю п'ятдесят п'ятдесят п'ять кіловат. Відпрацював один рік, зауважень немає. <clears throat> Показав себе з найкращої сторони. Заказчик задоволений. Розхід пелет сімдесят сімдесят п'ять кілограм на добу. Встановлений в окремому приміщенні. Вихід димоходу двісті міліметрів. Зараз візьму ліхтарик. Встановлений димохід такої системи. І вихід на вулицю. Група безпеки. Тиск один і вісім атмосфера робочий. Зараз режим йде поддержание п'ять кіловат. Тепловий акумулятор на тисячу триста літрів встановлений в окремому приміщенні. В окремому приміщенні. Розширювальні баки на двісті літрів, сто п'ятдесят і п'ятдесят. Саме підключення теплового акумулятора до системи. І вже на розподільчий вузол теж в окремому приміщенні зроблений. Разом з газовим котлем, котлом встановлений. Ось вже вихід з теплового акумулятора. Вихід і зворотнє через термопідмішувальний клапан. Зараз встановлена мінімальна температура. Мінімальна. При переключенні на е, в аварійних режимах, при переключенні на газовий котел Біля теплового акумулятора закривається кран і відкривається кран на газовому котлі і підключений до одного контура. Це на газовий котел обратка пішла. Це пішов, пішла обратка на пелетний котел. Тут також <clears throat> подача з пелетного котла і подача з газового котла. Встановлений один насос і на пелетний, і на газовий. От. Ну і розподільчий вузол. Все працює добре. Два виходи. Чотири виходи. Один, два, три, чотири і один резервний. Також і на зворотній розподільчий вузол чотири входи і один резервний. Зараз з іншого ракурсу. Така система. Тут ще <clears throat> підключений електрокотел. З електрокотла, з електрокотла ось його вхід з електрокотла, перекритий кран. І зворотня з електрокотла внизу. Теж перекривається кран. Так що можна обігрівати приміщення від газового котла, від електрокотла і від пелетного. Ну, в основному працює пелетний котел. І ще плюс розширюваний бак на двадцять п'ять літрів. Ну, його не знімали, він так і встановлений, так і стоїть. І ще група безпеки. Зайве не завадить. Подача обратка поліпропіленові труби, зворотня подача. Так що такий ракурс має в різних приміщеннях. Але все об'єднано в одну систему. Ну, а на котлі теж термопідмішувальний клапан Герц сто сімдесят сім п'ятдесят п'ять чотирнадцять, якщо мені пам'ять не змінює. Ось така система. Зйомки бажають бути кращими, але що маємо, те маємо. Загрузочний бункер, пелети. Розхід, я як сказав, ну я трошки підкоригував котел, повинні зменшитись розхід. Зараз десь вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, а буде шістдесят шістдесят п'ять на добу. На цьому буду закінчувати свій невеличкий ролик. До скорої зустрічі. Всім бажаю здоров'я і миру. Миру — це головне.